Привіт, мої дорогі овни! З вами я, ваша тарологиня Oxana Donets. І зараз ми з вами тут дізнаємося, яким буде ваш жовтень. Зараз я дістану для вас карту місяця. Ми подивимося, якою буде енергія цього жовтня, якими будуть ключові події, якими будуть настрої. О, щось вже летить з колоди, як завжди. Маг. Не беремо до уваги, але знаєте, все вам під силу. Тож, любі овни, ваша карта. Шість посохів. Ну, насправді, шість посохів – це чиста карта переможця. <laughs> Шість посохів явно нам показує, що якийсь час ви боролися. Можливо, у вас була якась конкуренція, або ви намагалися зайняти своє місце під сонцем, можливо, ви намагалися завоювати свою увагу, чи встановити якісь свої правила, чи останнім часом, в принципі, був якийсь такий період притирання, наприклад, у ваших стосунках, то ця карта говорить, що в жовтні у вас вже буде якась особиста перемога. Шість посохів завжди говорить про те, що вас чекають аплодисменти, визнання. Можливо, вам доведеться виступати на публіку, або ви вийдете і заявите про свою думку перед широким загалом, і насправді ви відчуєте визнання, вас похвалять, вас оцінять. Ну, хіба що тільки на руках не підкидатимуть, але по цій карті все можливо. Шість посохів говорить про те, що ви у жовтні будете на виду. На вас будуть дивитися, на вас будуть рівнятися, вами будуть пишатися. Відповідно, вам будуть заздрити, але це абсолютно нічого страшного в цьому немає. В цьому місяці, принаймні, ви можете насолодитися результатами своєї боротьби, відчути себе так, типу, єс, я молодець, я зробила це, я справився. Так що жовтень абсолютно не несе ніякої небезпеки. При цьому всьому цей місяць не буде нудним, він не буде заїждженим. Так? Пам'ятаєте, на початку, як тільки я тасувала колоду, вискочив маг, а маг абсолютно нічого не боїться, маг проявляє ініціативу, маг перший, маг сам за себе, маг думає про свої потреби, маг ставить на себе на перше місце, тож, будь ласочка, беріть це собі до уваги. Додам, що по шістці посохів навколо вас будуть люди, так? Тому що ви будете випромінювати певну таку енергію, і до вас будуть люди тягнутися, намагатися погрітися, скажімо, в вашій славі, можуть бути лестощі, пестощі, і взагалі може з'явитися купа прихильників чи бажаючих з вами потоваришувати, подружитися. Приймайте, приймайте це все, але все-таки будьте уважні, тому що не всі люди, які прийдуть до вас у жовтні, будуть варті того, щоб за них потім рвати футболку.
Так що бажаю вам вдалого жовтня, нехай він буде для вас переможним. Е, Обов'язково відмічайте, буквально сідайте і записуйте свої успіхи кожного дня. Нехай ці успіхи будуть зовсім невеликими, а можливо в когось вони будуть реально грандіозними, але повірте, цей місяць дасть можливість вам собою пишатися.